Сьогодні ми перевіримо, на яких заправках смачна кава, а на яких гидотна. Будь ласка, один еспресо. А у вас смачна кава? Вартість цього еспресо шістдесят гривень. Пробуємо. Це арабіка. Е, горькувато, кислий, кисла кава. Будь ласка, один еспресо.
п'ятдесят дві гривні.
п'ятдесят дві гривни. п'ятдесят дві гривни арабіка. Дуже кислий, пересмажений та дуже гарячий. Ну і хто з вас куштував каву на Ukrnafta? Я ні, тому сьогодні буде перший раз. Пішли. сорок гривень, да? сорок п'ять гривень. Ось, можна маленький еспресо арабіка. Куштуємо каву. Ні, гаряча. Можу сказати, що вона гіркувата і пережарена. Гіркувата і пережарена. Тепер п'ємо каву на вашій улюбленій BRSM нафті. Пішли?
Вартість еспресо сорок дев'ять гривень.
А, вкусний? Смачний?
Так.
Найкраще? Мені здається, краще, ніж на Ukrnafta та на OKKO. Смачний і не гарячий. В міру м, гіркий. А WOG нас е, удивить чи ні? Пішли? тридцять. А знаєте, що я считаю? Деньги на кофе. Що, у вас смачна кава? Смачніша, ніж на OKKO?
Не така, не така розбадяжена.
Я пробував. Я.
Не розбадяжена?
Не така.
Водою. І, і...
З вами ще розраховується копійками?
Конечно.
Серйозно? Ціна п'ятдесят дві гривні. Дивись, яка красива піночка, до речі. Перше, класна температура, вона не гаряча. Це найкраще поки еспресо на всіх заправках, на яких ми були. Він такий більш гіркуватий, але немає цієї кислинки, тому я би пила це, е, цю каву. Зазвичай на Макдональдсі вона найсмачніша, піти проти правил та замовити на Макдрайві еспресо. Доброго дня, а нам тільки еспресо, будь ласка. Спасибо. Скільки коштує?
тридцять сім.
Клас, тридцять сім гривень, друзі. У мене... Щас я копеечки дам. тридцять шість, тридцять вісім якраз. Копійки теж гроші, друзі. Кисла, більше схожа до робусти, але на свої тридцять сім гривень це, це супер. І останнє в нас SOCAR. Подивимось, наскільки вони є якісними. Коштує еспресо?
п'ятдесят гривень.
SOCAR. Не дуже гарячий, але гіркувата, але не кисла. Тобто і не кисла, і не гіркувата, в принципі, і нормальна, але не, типа, не супер айс. В цілому ок, не визвало ніяких супер емоцій. В цілому ми скуштували всю каву і можемо сказати, що найдорожча була саме з UPG, і вона займає останнє місце. Друге місце – це Ukrnafta, вона не дуже смачна, але дуже красивий стаканчик, до речі, такий патріотичний. А, OKKO, що гамняна була, да? Почекай. OKKO сюди. Тому перше місце WOG, друге BRSM, третє SOCAR, четверте Макдональдс, п'яте Ukrnafta, шосте це що, OKKO? Вообще капець був просто. І UPG просто за цю ціну могли б щось робити краще. Тому перше місце WOG. Молодці, дякую.